Всім доброї ночі. Як завжди, продовжую свою традицію нічних відео. <laughs> Щоб не закидати. Вже нехай ж буде, ми всі звикли. Ви дивитесь, вам зручно. От. І я хочу подивитися різні срібні прикраси. Ми їх дивимось рідко, в мене їх небагато, в мене вони зараз, в принципі, бувають рідко. Але все просто досить незвично. Я думаю, що ще лишилися люди, які люблять такі прикраси. От, і почну я з таких досить масивних сережок зі змійовичком. Почну з того, що їхня вартість 2500 гривень, але вони просто дуже реально великі. 11,9 одна вага, вага однієї сережки. От, але так, лінійка, кис-кис, лінійка. Діаметр тут був близько 4 см, був, коли в мене була лінійка. Я просто всі <laughs> прикраси на столі розклала, тому що не знала, що я хочу показати більше. От. 3,7, ну трошки не 4, і 5,5 повністю висота сережки. 1 см десь буде наш камінчик, але тут в цілому акцент на ось таку модель. Ось такий штифтик. Він не підійде, якщо у вас дуже тоненький прокол, якщо ви носили тільки гвіздочки і таке тоненьке вушко. Це для більш таких дорослих вушок з трошечки вже підрозтягнутими проколами. Тоді вам буде зручно, щоб оці штифти вам не давили. От вони, в принципі, це така стара історія в цих українських прикрасах виробництва, ну, того часу. Це які 2000-ні роки. От, початок, може, кінець. Так, зараз хвилинку, хто мені пише? Угу. Так. Я вибачаюсь, оце бачите, чому я не відповідаю? Тому що мені напишуть, я випадково відкрию, заплутаюся, тоді все, бо сьогодні я взагалі не мала змоги подивитися, що мені пишуть, а потім вже дивилася, вже прийшов час. Так, браслетик дуже красивий, з черепашками на маленьку руку. Ось такий. З ось такими черепашечками. 1850 гривень вартість, вага приблизно 17 грамів. О, дикий звір напав. Тут ось такі черепашки, це просто срібло. Проба. Де в нас тут проба? Десь була ось тут.
От. І ще я готувала сережечки черепашками, в мене були, але вони по-інакшому зроблені. Прям зовсім по-інакшому. Ну, так, до сережок ще дійдемо. Дуже красивий, ну він такий простенький комплект, без камінців, 17 розмір. Я <laughs> трошечки веселіша вже, трохи відпочила, передихнула, думаю, треба ще нам з вами щось подивитися, бо як завтра у мене день складеться, я не знаю. Може, я там посилочки повідправляю, або, може, що пропустила, ще перегляну по повідомленням. Тут ось такий комплект. Тут на каблучці є українська проба, а на сережках тут був маленький замочок, і ми його змінили. Тут замочок не оригінальний, але тут є проба 925. Це український виробник, ось такий комплект, 1400 гривень сережки і каблучка. В принципі, каблучку ми можемо окремо запропонувати. 4,5, діаметр 2,1. Оце такі маленькі кружочки. Якщо оці в нас прям гігантські, то ось ці міні. Вони такі стильові, бачите, трохи вигнуті, так стильно, красиво. Тут затемнення, бачите, ось ця половиночка, вона як трошечки затемнена. Виглядає досить незвично. Ось ця просто сіренька, як світле срібло. От. Ну, а тут затемнення. І тут так само. От так буде виглядати. Обидві сережки 8,1. Браслет ось такого плану. Їх краще надівати, щоб було кілька. Ну, один трошечки сумно. Я вам скажу діаметр цього 6,5. От. Тут ось такий візеруночок, він десь пів сантиметру шириною. У мене такого типу є, але їх кілька, вони в мене трохи менші. Цей більшенький. На зап'ястя, ну, в принципі, на 16,5, може в 17. Ну, тут просто досить важко просунути ось це кілечко руку. Ну, може, 17 ще би пройшло, от, щоб не товста була кістка сама. Бо важко буде вдягнути. Такий браслетик 1050 гривень. І вага у нього 9 грамів. Міні-кольє 41 см, воно таке типу чокера. Тут авантюрін, перлинки і, здається, це звичайний кварц. Ну, це не цей, не цитрин.
Так, тут ось такі маленькі не коричневі, сірі. От як темно-сірі перлинки. З такого плану замочок. Тут ось ця штучка, вона не спаяна, але, в принципі, може я переставлю колечко, в мене має бути таке спіралькою. От, щоб воно повністю було закручено. 1000 гривень вартість кольє. Але, будь ласка, мені нагадайте, бо я, знаєте, така спішу весь час щось спішу, десь спішу відправити посилку. От, тому можу забути що завгодно. <laughs> Скоро забуду, як мене звати. Це все при всьому тому, що прикраси – це єдине, про що я пам'ятаю. Далі в нас так, 7 грамів вага, розмір 16, так, 16, може 16,1. Ледь-ледь на мене налізає отакий кошак котяра. Так, оп, бачите, оп, і все. Ні, краще не буду, бо мені ще спати сьогодні буде якось треба. Так, отакий котик. Але він, бачите, такий злий. <laughs> Буде вас захищати. Такою подушкою. 900 гривень вартість каблучки. Тут 1,9, от прямо в міліметрах точно. Ось така каблучка. У розмірі 17,5 є ось така 850 гривень. Тут є українські проби. І на попередньому також, бо я не сказала. Це у нас Україна. Це, здається, так, 31 міліметр. Один фіанітик тут є, більше додатково ніяких камінців немає. Воно таке приємне. Так, приємно на нього дивитися. Красиве. Кишинка. Далі у розмірі 18,5 красивий комплект з синіх ось таких фіанітів. Вага однієї сережки 5,4. Одна. Тут незвичний такий замочок. Візуально камінці крупненькі, схожі на колір, як із Титаніку, 14 мм. Камінь 4 см, висота сережки загалом. 2300 гривень вартість набору. Синій камінь тут взагалі красивий. Красивий, красивий. Це що я дивлюся? Зараз подивимося, що я ще дивлюся. Ну, тут синій просто камінь також.
Але він маленький. Ось такий. З фіанітиками. Такий замочок. От. Ну, він сам камінь менший, але також кругленький. Зараз продовжимо. Ось такий. Такого плану. Це все в нас ціаніти, дівчата, кольорові. Ну, може, я щось забуду десь камінь сказати. У нас, якщо буде щось дорогоцінне або напів, то я скажу так. 20,5 повністю <coughs> довжина, це вже заговорююсь просто. Дуже красиво виглядає на руці. Може, трошечки, знаєте, як з тих часів, але він все одно досить красивий, оригінальний. Ну, от хто як любить. Мені, наприклад, тут дуже такі подобається. Ну, тут ще сам камінь такий синій, красивий. Може, в кого є щось недокомплектоване, то зверніть на це увагу. Так, ще раз, яка вага, я сказала? Так, і вартість браслету 2800 гривень. Це у нас такий браслетик є трошечки більший з котячим оком. Так, 3700 гривень. Тут такий красивий замочок. Ось такий улексіт. А, і ще тут маленький, типу годинничка. Довжина нашого браслету 21 сантиметр. Ні, 25 приблизно, майже 21. Вага цього браслета 25 грамів. Скільки у нас буде сьогодні браслетів? Є за 1650 гривень ось такий. Тут багато срібла і чорні такі красиві камінці. Тут 30 грамів майже вага і довжина 19,5. Він дуже красивий. От, він може якраз <laughs> десь приблизно на моє зап'ястя, не більше 17 сантиметрів, я так бачу. Це українського виробника також. Так, шукаю, думала, що тут немає проби. Тут на ось цьому колечку стоїть клеймо. Просто так зроблено. І одразу не побачиш. Чорні фіаніти. Просто перламутр ось такий зі срібним вушком, 900 гривень вартість. От я не знаю, як воно так цікаво зроблено. Це так позаду.
А, це тоненька частинка просто. Це не дефект, а так воно зроблено, вирізано по цьому. От, можна носити з якимись пралинами або з чимось чорним, якимось камінням. Така крупна штучка. Тут ось ця штучка, вона срібна, ось це колечко. Далі щось <laughs> зовсім незвичне і свого роду може дивакувати. Ось така штучка. Тут є проба, це імпортний виріб, 18 грамів вага, 1650 гривень вартість. Досить така важка, 6 сантиметрів довжиною. Ну, такі от у нас інколи бувають <laughs> незвичні прикраси. Але при цьому тут ось ця штука для вушка, для ланцюжка або для каучукового шнурочка, вона не товста, десь міліметрів, зараз я скажу, ну, 5 може бути, але це якщо щось плоске вдягти сюди. Це ж у вас ще має пройти те колечко, яке там стоїть на ланцюжку, і вся така історія. Новенький зайде, скаже, позбирала всі самі найдивніші прикраси. Або найстрашніші. Може бути і таке. Я думаю, що комусь не сподобається. Так, 1200 гривень. Це в нас лазуріт 12,5. Але тут прям величезне вушко. Бачите, таке прям сюди що завгодно пройде. Ну, майже що завгодно. Ми ж по-розумному думаємо. Так, 1 сантиметр, а так, 6 міліметрів. Ну, сюди пройде, в принципі, багато чого. Ось такий лазуріт, Індія. Алло, здрасте. Так. Ось такі тут завітушечки, вона така крупненька. Ну, як, вона маленька, але височенька, товстенька. Подкормлена наша підвісочка. Далі сережки вагою 13,2. Так, я вже себе забалакала повністю, що в мене зараз <laughs> голос пропаде. <coughs> Це нервове. Рожевий кварц такий бліденький на гвіздочках. Можна, теоретично можна замочок перевдягти, поставити сюди англійську застібочку, але воно не буде як рідне, бо треба буде це колечко зняти. От, і тоді поставити англійську. Ну, тут також свого роду якісь труднощі. Діаметр квіточки 3 см або 4,5 разом з нашим гвіздочком. 900 гривень вартість сережок. Квіточки. Рожевий кварц, він світлий, але трошечки-трошечки як рожевий або бежевий. Дуже найдивніші прикраси. Одна сережка 9 грамів з оніксом. 1650 гривень. Ось такого плану Мексик.
Проба є, ще якісь клеймо. Ну, це срібло. Всі ці прикраси, вони ще додатково перевіряються реактивом. Ось такий замочок. Це прям такі для сміливої дівчини, може з довгим волоссям, може з коротким, але вони прям будуть так 8 сантиметрів. Вони прям, ой, в мене телефон розряджений. Ні, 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 тільки не зараз. Так що у нас часу менше, ніж я думала. Ось такі незвичні вони. Через те, що вони глянцеві, в них на відео то видно, як маленькі подряпинки. Але це всі глянцеві поверхні, вони такі, ну, це їхня, через те, що вони такі, як дзеркало, то на них все-все прям <laughs> можна прочитати. Якби шершаві, то інша справа. Тут, так, 11,3, 750 гривень. Тут просто перлинки. Тут замочки і перлинки, і срібні елементи. От. Ось такі. Це там до бус, до кольє якогось з перлинами, або може щось так поєднати з цими. І або можна, якщо у вас коротке щось, якесь от коротке-коротке, до нього довгі сережки не вдягнеш, а оце якраз буде для короткого якогось чокера. Приблизно 3,5 до 4 см. От 3,5. Кружевний такий замочок. 17 хвилин. Я не встигну вам показати сережки черепашки, я їх так хотіла показати, але покажу, бо багато дуже прикрас лежить, я їх не бачу. 18,5, поки буду шукати, телефон вимкнеться. З ось такою пір'їнкою, каблучка 18,5, з товстим цим ободочком 11,8, вага 950 гривень вартість. Ну, воно також такий незвичний елемент і, в принципі, незручний. Ну, того, що якби тут сам за себе говорить об'єм. Отакі прикраси вони і не мають, і не будуть зручними, коли вони на всю руку, як кастет. Це нормально. Вони в них нічого не поносиш, і, бо, не дай Бог, що ви зачепите, одламаєте і все. Це вдягти на руку і нічого <laughs> важчого за бокал або чашечку з кавою, ну, держати не можна. Так, 4,5.
І сама пір'їнка приблизно 4. Ось така каблучка. Тут просто срібло, маленькі-маленькі фіанітики, і все, більше нічого зайвого немає. Всередині не бачу проби я тут. От, але воно таке досить таке товсте, величеньке, видно, що воно срібне. Ну, ми по виду <laughs> нічого не определяємо. У нас є реактив і є камінь спеціальний, на який натирається прикраса. От. Така у нас сьогодні вечірня історія. От. Це у нас відео перед сном. Завтра, я думаю, що буде або Ізраїль, або Таїланд. Ще перебираю, понадихаюсь прикрасами. Тоді вже буду точно знати, що я хочу показати. Всім дякую за увагу. Бажаю спокійної ночі. Дякую, що залишаєтесь зі мною та приділяєте мені увагу в настільки пізній час. До побачення, до завтра.